Друзі, доброго усім ранку. Їдемо ми в лікарню. На дворі холодно, пролітає сніжок. Ну нічого, бачите, я вже навіть шапочку наділа на голову. Все добре. Нічого, обіцяли вроді ще на два дні. І все. Тоді буде знову тепліше. Так що такі справи. Ну, тоді вам все розповім уже, як я побуду в лікарні. Так що такі справи. Так, друзі, ну перша невдача вже мене посітила. УЗІ серця тут не роблять. З щитовідкою у мене все добре. Так що йдемо далі. Ну, все одно піду до врача, до цього, до кардіолога. Там роблять кардіограму. Ну, хоч може щось, якісь вітаміни чи таблетки мені припише. Я ж не можу все время сама собі приписувати. От. А тоді піду до окуліста, бо в мене оце ж з оком щось. Щось у мене в оці мішає, як якась пленочка запливає. Так вроді дивлюся, не видно. Надо треба, щоб лікар подивився. Ну, а зараз іду до машини, одвеземо дочку на роботу, а потім вернемося, бо мені ще рано до окуліста. Так, друзі, прийшла я до машини. Стою, ось поліклініка, там доця пішла. Ну, мені в другу поліклініку, тут їх <laughs> не одна, оказується. Ось, і тут об'їзна ось дорога, і сразу і ліс. От, так що от така справа. Я стою коло машини, чекаю, зять каже, йдіть до машини, там чекайте. На дворі, звісно, свіженько. Ну, щоб сказати, сильно холодно, ні. Нормально. Терпімо. Так що такі справи. Доця там на прийомі, а зять прийшов, відкрив мені машину, каже, сідайте в машину. Бо я ходила коло машини по вулиці, але, друзі, я вам скажу, на, др- на дворі не, не холодно, щоб, ну, я, ну я вдіта, звісно. От, чоловік на мене і гримав, що я не взяла сапожки. Але в мене, друзі, кросовки такі, що вони всередині на міху. І я вам скажу, геть у мене мені не холодно, геть. Ну і тут, звісно, під куртку я підділася тепленько, а я стояла, дивилася на дерева. Так крони воно качає вверху. Вітер, звісно, я думаю, що і сьогодні у вас теж сильний вітер. Так що такі, друзі, справи. А мені зараз е, начало одинадцятого, ось діти мої вже йдуть. А мені на одинадцять до лікаря, то ми зараз дочку відвеземо на роботу, а тоді зять мене привезе до лікаря. Покатаємося трошки.
Так, друзі, ось я йду знову коло цього садочка. Дуже гарний садочок. На дворі так холодно, ну світе сонечко, вітер холоднючий. А я, друзі, йду, а там жіночка одна фотографує е, ці, оті цвіточки полянку, що я вчора знімала на відео. І ми з нею розбалакалися. І ще цю всю дорогу з нею так спілкувалися гарно. Гарна така жіночка. Ну, і я ж така, що пальця в рота не поклади, <laughs> балакать же ж завжди з усіма найду общий язик і добру мову. І йшли ми з нею, порозбалакалися, оказується, в неї в цьому домові, де живуть діти, кума живе, а вона сама аж з вокзала. От. Та і так ми з нею добре, вона ходила свою знайому провідувати у лікарню. Та так ми розбалакалися, <laughs> прямо мені аж сподобалося. Які люди тільки добрі є на світі. Якось, друзі, мені завжди попадаються добрі люди. Я завжди всім рада людям. Так що, ох, і холодно на дворі, капець. Ну нічого, я оце потихеньку. Що ж, друзі, я вам скажу? Значить, на, до о, окуліста завтра мені на прийом ще, сказала врачиха, я хочу вас бачити. От, кардіолог. Так, друзі, я й сама знала, що він мені скаже, але слава Богу, що в мене ще нема ніяких страшних патологій. От. Так, машина їде. Таки ж, друзі, я піду сюди і покажу вам вокруг дома. Бо вчора ми жили, йшли з Ульянкою, і в мене не було рук, щоб взяти телефон до рук. От тут жіночка живе в їх першому під'їзді. Вона оце все тут украшає, така розумничка. Тут літом і огоньки світяться, і квіти, тюльпанів багато, і розів. І отакі ось поділки, це олень, бачите, який красивий, і качельки там є. Ну, прямо любо-дорого подивитися, що люди так украшають свої двори. Тут арка, тут рози такі цвітуть літом. Бідні воно подсніжнички позамерзали, попускали по голови. Боже, який вітер. Ужас, треба капюшон, наверное, надівати. О, а він злітає в мене. Треба зав'язувати. Добре, ладно, друзі, трошки вам покажу, бо дуже-дуже холодно. Такі ось, там отакий водойомчик, озерце таке. Один год вони літом ставлять там і фонтанчик. Дуже гарно. А дерева вже в сирені геть набубнявились розпускатися. Представляєте? І вишні, воно геть. Ну нічого, це сьогодні, завтра, а тоді буде тепліше вже. Так що, друзі, отакі справи.
А воно, дивіться, і ці вже розпускаються. На ножках маленькі, але вже хочуть цвісти гіаци ці. Ой, забула, як вони називаються. Підкажіть. Воно жовтеньке, бачите? Нарциси, ранні нарциси жовті. Так що, ну добре, зараз я все буду повертати, бо замерзну, руки мерзнуть. Страшне. Да, і не дорозказала ж вам за лікарню. В общем, сказав мені доктор, що треба передивитися своє меню, солі якнайменше їсти, бо я до нього прибігла, а дуже спішила. У мене давлення сто вісімдесят верхнє. Він каже, потім я посиділа, то опустилась на сто шістдесят, але він каже, все одно це багато. От. І тут ось, друзі, тут тіньок, тут порозквітали воно. Первоцвіти голубенькі трошки є. Фу, тут хоч затишок, бо там так холодно йти. Ладно, друзі, пішла я, буду йти. Друзі, ну ось я прийшла з лікарні, переділася, ми з зятям пообідали. Він такий молоді, молодець. Він все накрив на стіл. Ну, я не знімала, бо він не любить, щоб його десь знімали. От, він дуже такий, ну, в общем, молодець, ухажує так, як треба. Мені дуже це подобається, але він такий парень серйозний. От, він десь пішов по ділам по своїм, а я залишилась, друзі, одна. І дивлюся дуже цікаву передачу. Не знаю, чи ви, вам подобається Андрій Андрющенко. І «Краса в тобі» називається передача, ця нова вийшла. Дуже цікава. Дуже мені подобається цей, ем, <clears throat> ну, він візажист, навірно. От, і дуже гарна людина, дуже гарна в нього душа. От. А ми разом ось з Сімбочкою. Сімбочка заснув, спить, скрутився в колобочок. На дворі, друзі, такий вітер. Та ось тут у дівчат в спальні окно і там горіх волоський. І так ним тіліпає, окно велике, <laughs> страшне. А я, друзі, відпочиваю. Хоч там жіночка одна й пише, а вам би дома було б з чоловіком відпочивати. Скажу чесно, мені в дітей дуже-дуже спокійно і дуже гарно. Я відпочиваю і тілом, і душею. Я, <laughs> мені дуже в них гарно. Тут така гарна атмосфера. Ну, в общем, друзі, я заряджаюсь на цілий рік, як побуваю в них оце тиждень. Ось.
Так що такі справи. А, ще там так сміялася. Пише один чоловік, Ігор, не помню фамілії, пише: чого ви все викладаєте? Ще б показали, якось він так написав, що я про все розповідаю, так я зрозуміла, що чи в місті, що показую щось. <laughs> Він так мене насмішив. Я не знаю, скільки цьому Ігорю років, але, друзі, ви знаєте, що ми зараз із вами всі під мікроскопом. Як оті букашки. Я ось приїхала ді- до дітей, а мені в телефоні пише: ви зараз знаходитесь у Знам'янці. Щоб ви розуміли, що всі прекрасно знають, тут не треба, ото показують, що, ну, понятне діло, що воєнні часті, а які, або якісь переміщення воєнної техніки, я такого не знімала і знімати не буду, і виставляти в YouTube. От. А те, що я показую го- місто, е, де ми гуляємо, друзі, всі, всі це прекрасно знають. Так що не треба на мене наїжджати і е, казати, що я щось виставляю. Я знаю, що можна виставити, а що не можна. Так що всім бажаю всього самого найкращого. У мене піднятий настрій, мені дуже класно. Скоро прийдуть із школи мої внучечки. Може, будуть їсти, не знаю, бо Улянка там в школі їх годують, а Соня, в общем, вони питаються самі, як знають. Я не дуже на їх наїжджаю. Ось. Скажуть, сьогодні дочка сказала нічого не готувати, бо і суп ще з фрикадельками ціла куча, і плов є, і вчора бите скло, і салат той ще робили є. В общем, куча всього в холодильнику. Холодильник забитий, так що я сьогодні нічого не готую. Такі справи, друзі. Я сьогодні відпочиваю. Дивлюся, мені зять ось дав тут програму, поста... не програму, а відео поставив про цукор. Таке цікаве. Друзі, треба, да, врач, це ж я ходила в клініку, він сказав мені, треба повністю пересмотреть своє, своє життя. Так. Св... е, вс- вс- як сказати, передивитися свій раціон, те, що ми споживаємо. Треба геть, геть відмовитися майже від солі. Тому що, ну, це, це для мене. Я не кажу, що вам це треба зробити. Ні. Це для мене, бо в мене давлення. Прибігла сьогодні ж бігла до нього туди в клініку, щоб не запізнитися. Із одної клініки в другу. Тут у них в Знам'янки одна поліклініка, друга поліклініка.
Та бігла бігом, щоб не запізнитися на свій час. Прибігла, аж серце чуть не встало. Він каже, чого ви, якби ви і запізнилися на п'ять-десять хвилин, нічого страшного. Ну, я, я взагалі люблю все робити по чітко, по годинах. Ну, я така людина. І, і хочу, щоб так і до мене відносилися. Так що, друзі, до чоловіка дзвоню по декілька разів в день. Не думайте, що ми з ним не спілкуємося. Спілкуємося, він молодець, все там робить, все в порядку, все доглянуте. Так що, друзі, і розсаду мою заніс, щоб не померзла. Так що, друзі, все чітко. Сьогодні я йому дала указання, щоб пополивав. Він каже, я дивився, вона ще мокра. Ну, в общем, друзі, все добре. Це ж було все согласовано. Ви ж не думайте так, що я зібралася, все покинула об землю і поїхала. Ні. Мене діти приїхали, забрали. Вони вже давно мені казали. А я кажу, доця, підожди цей рік, корова запускатиметься пізніше набагато. От. Тож раніше в мене я після Нового року до них і їздила, бо коровка моя телилася у лютому. А ця коровка, що ми нову купили, вона тільки запустилася, ось буде телитися в кінці травня, в началі червня. Так що, друзі, <laughs> якось так. Ой, там одна жіночка пише, що вони відпочивають, що це не відпочинок, що вони відпочивають в ресторанах, дочка її водить. Ну, я за вас дуже рада. Ну, не в кожної людини є такі можливості. А для мене це самий настоящий відпочинок біля моїх дітей і біля моїх онуків. Так що я дуже-дуже задоволена. І дякую вам за дуже гарні коментарі. Ось, і все я розумію, я не ображаюся. У кожної людини своє, ну як сказати, своя думка. А я кажу так, як я розумію, і так, як я живу своє життя, показую вам на показ. Зробила цей канал, да, не скриваю, заробляю трошки грошенят. Ну, це робота. Ще така, як сказати, мій маленький-маленький доход. Мені подобається з вами спілкуватися, знімати вам, показувати все. Не знаю, мені, допустим, я теж підписана на багатьох блогерів, і мені дуже цікаво дивитися їхнє життя. А що тут такого? Тут нема нічого страшного.
Спить наш красунчик, спить. Тихесенько так скрутився. Е, Видно, холодно. Ну, як в квартирі не холодно. Але він же відчуває, що на дворі така погода. А як тепло, він отам в комнаті, де діти сплять, ну, ця доця з чоловіком, так розгуляжеться у них на коврі. Отак ми спимо. <laughs> Чудо. Ще ж і подушка, дивіться, яка в котики. Чудо, красота, красота. В яких позах тільки, тільки що спав. Почув, що ми його знімаємо. Очі відкрив, лежить, ба, да, все, і отстаньте, закрив очі.
Сімба.
Та не гукай.
Сімба.
Ага. Сімба. <laughs> Диви, як дивиться кверху ногами. <laughs> Чудо ти мале. Ля.
Де він же великий.
Великий, вже скільки ти казала?
Три года буде.
Три года, о. Три роки. Диви.
Сімба. Кс.
Він дремлить ні за чим.
Отчепіться, да, хазяїн?
Де? Диви, як він. <laughs> Ну, надо ж так лежать, капець. Я приблизю трошки. Ось, ось. Красунчик. Красапета.
Що тут кошка наша?
На мордочці як масочка.
Сімба. Кс.
<laughs> Такі.
А очі у нього такі сірі-сірі.
Ага.
Кс-кс-кс-кс.
Ана, красота. Диви, як він зиряє, зиряє.
Що ти?
<laughs> Друзі, добрий придобрий вечір.
Наївся, да, хорошо.
Сьогодні не було що знімати, бо на дворі дуже холодно. І ми весь день у квартирі, нікуди не ходимо. То ходили вечором гулять, а сьогодні ми нікуди, бо дуже замерзла. Ось навіть наділа кофту, доця мені дала, бачите? От. <laughs> Бо холодно. Ні, діти бігають і мені, а я щось примерзла. Ну, ні, навірно, на дворі йшла, замерзла. Ну, хоча і не замерзла. Так що, друзі, всім на добраніч, всім дякую за хороші коментарі. Хто не підписаний, підписуйтеся, комусь цікаво наше життя. От. І на добраніч всім до побачення. Всього найкращого. До завтра. Завтра зустрінемося. Завтра знову йду в лікарню. Так що до окуліста сказала врачиха, що хоче мене ще бачити. Так що записалась на прийом, завтра йду. Завтра вже обіцяють вроді трошки тепліше на три градуса. Ой, засунула <laughs> серветку. Завтра обіцяють трошки тепліше, ну, вроді не буде вже такого сильного вітру. Бо сьогодні, звісно, дає жари. Так, ну все, пока-пока. До завтра, на добраніч, солодких снів і всього самого найкращого.